Вітаю! Отже, на цьому уроці ми з вами поговоримо про фіксацію і травми. І дуже важливо розрізняти, як же вони між собою пов'язані і як вони відрізняються. Отже, давайте поговоримо, що таке фіксація і розуміння психологічних процесів травми. Що таке психологічна фіксація? Це таке, це реакція організму, коли у психі, у псих, псих, коли психіка зависає, застрягає на якомусь етапі розвитку. Отже, ми з вами розбираємо етапи розвитку, етапи сепарації. І от коли на етап, на якомусь з етапів розвитки, розвитку психологічного відбувається недостатньо надійні умови для розвитку, наступає застрягання, так, таке замороження е, психологічного розвитку, і далі от, е, будується викривлення сприйняття себе і світу. І це вже буде м, впливати на е, конструкцію самосприйняття, на регуляцію зі, зі світом, на розвиток механізмів захисту і механізмів адаптації. Це буде впливати на розвиток характеру, тобто фіксація стає частиною характера людини, і далі взаємодія зі світом, ну, якби застрягає в такій інфантильній дитячій реактивності. І саме потім на цьому будується такий конструктор з механізмів захисту, і який будує далі конструктор конфліктів внутрішніх, де людина з дитячими паттернами у дорослому віці намагається вирішувати свої задачі, і це, ну, абсолютно неадаптивно для дорослої людини, і від цього, ну, звісно, повторювання одних і тих самих ситуацій у житті, саме це робить фіксація. А якщо ми подивимось на травму, то природа психологічної травми – це подія, це щось, що е, було нормально-нормально, тобто більш адаптивно в нормальних умовах йшов психологічний розвиток, дійшов до якоїсь стадії або, можливо, вже й до, до пубертату, і там щось відбувається, адже травма може бути і у період формування психіки, і у дорослому віці. І травма – це подія, це конкретна подія або серія подій, яка триває якийсь час, що перевищили здатність можливості психіки к адаптації. Тобто психіка відчула миттєво, я, було відчуття можу, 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 і раптово безпомічність. Не можу, да, не адаптується, нема виходу і е, відчуття, гостре відчуття безпомічності. Отже, така подія або ряд таких подій залишає діру, е, такий рубець, який фіксує е, якусь частину людини, е, фіксує е, як безпомічну, тобто лишає її там сили е, впливу на своє життя. І оця травма, оця безпомічність – це миттєва реакція психіки, яка кожного разу, коли є якнайменший тригер, людина опиняється в цих травмуючих подіях, і психіка реагує на травматичну подію миттєво, тобто включаються відповідні механізми захисту, дисоціація, регресія, ізоляція афекту, таке завмирання, і ці реакції спрямовані на збереження, збереження цілісності особистості, і тут же знову йде автоматично так, по, по щелчку виживання. Не залежить від етапів розвитку, може бути у будь-якому віці. На цій таблиці є ключові відмінності. Так? Отже, походження фіксації – це внутрішній конфлікт, незавершений етап розвитку. І якщо є фіксація на одному розвитку, частина психіки застрягає і вона вже не розвивається, тобто у людини постійно у будь-якій стадії будуть вже відголоски отої фіксації. Наприклад, якщо людина зафіксована на депресивній позиції, вона вже буде залежна в незалежності від того, як будуть проходити інші етапи розвитку. Якщо вона фіксована на анальній стадії, в неї формується анально-нав'язливий характер, і він буде накладатися на всі поведінкові патерни далі у житті. Якщо фіксована у підлітковому віці, да, у пубертатному періоді, таке втікання, збігання, імпульсивність, воно буде відображатися і у дорослому віці, в поведінках неможливості взяти на себе відповідальність. Травма – це зовнішня подія, тобто це з людиною щось обов'язково, якийсь вплив зовні. Тобто не, вона щось не так сприйняла чи не зрозуміла і не змогла сформувати своє «я можу», де свій вплив, а вплив був, була опора на себе, і тут вона рухнула, її хтось відібрав, якась або подія, або людина. Да, і найстрашніше, коли це близькі люди, там складно потім це пропрацьовувати. Фіксація триває хронічно, фоново присутня у всіх проявах і потім реалізується у внутрішніх конфліктах.
Травма, вона гостра, реактивна, і вона є десь у часі. Тобто було до добре і після е, зміни якісь. Саме тому важливо вивчати анамнез людини, анамнез, анамнез клієнта, щоб зрозуміти, те, що з ним відбувається, це прояви все ж таки травми, чи це прояви фіксації. Тому що якщо благоприятні обставини для розвитку, і потім в якомусь віці, це дуже часто пубертат, це дуже часто підлітковий вік, там відбуваються якісь травмуючі події, і от ця травмуюча подія вже накладає свій відбиток. І цікаве тим, що травмуюча подія дуже часто має е, такий механізм, як витіснення чи таке подавлення, і вона знецінюється психікою і закладається десь подалі, тобто клієнт може не звертати на неї увагу, думати, що це незначуща якась історія, і навіть не згадувати це в процесі, і воно вилазить тільки або в образах, або в поведінкових реакціях. Приклади потім я вам наведу. Механізми захисту, ну і вплив. Да, формує характер, поведінку, стиль життя, самосприйняття, да, або створює болючу точку в особистій історії, куди людина, от якщо повертається, вона миттєво опиняється знову у цих відчуттях. Да, в фіксаціях такого не відбувається, фіксації не мають чіткої події, це такі обставини, які ну, складно і не завжди інтегровані в, в осознаність, да, в, в, як це, у свідомість. Так, тут е, приклади е, зараз, е, приклади з реального життя. Е, ми з вами поговоримо ще, але для цього уроку, да, фіксації на стадії сепарації, наприклад, у підлітковому віці. Вони виглядають так, що коли це фіксація, то це може бути тридцяти, тридцяти п'яти, сорокарічна, п'ятдесятирічна людина, яка не завершила сепарацію у підлітковому віці, так, і продовжує втікати з дому, тобто втікати, ізолюватися, відвертатися від складних рішень там, де треба брати на себе відповідальність. Така втеча від, від відповідальності – це про фіксацію. Все, її немає якоїсь чіткої події. А от травма після якогось болісного розриву чи болісного такого, як це слово, болісної зради, наприклад, складні, дуже непрожиті емоційні процеси. Ну, у нас є з вами дуже багато прикладів зараз, вимушена міграція, наприклад, чи було там нормально, вже все адаптовано, і от щось трапляється, сексуальне насильство, чи просто фізичне насильство побили, чи от, різке таке неочікуване, зовсім ніяк не прогнозоване, непрогнозована зрада партнера, це може бути дуже травму-, травмуючою подією. І тоді це приводить до різкого порушення оцих, е, здатності далі довіряти, е, чи е, постійно при нагадуванні будь-яких таких е, обставин це флешбеки і тригери. Як розпізнавати фіксацію? Це повторювальні, от якщо знову про фіксацію. Фіксація – це повторювальні патерни, тобто людина регулярно потрапляє в одні й ті самі ситуації. Тобто міняються партнери, міняються декорації, змінюється робота, змінюються люди, змінюється оточення, а людина себе знаходить знову і знову, в, в таке, відтворює одні й ті самі прояви і бачить знову себе в чомусь такому схожому. Да? Це схоже на, на, на що? Це схоже на що? Отже, це фіксація, яка постійно розвертається саме тому, що тут фіксація сприйняття, самосприйняття і сприйняття світу. Цей фільтр. Оцей фільтр, він сформований отак. Далі йде, звісно, невідповідна реакція. Тобто емоційні відгуки не відповідають вікові або ситуації. Людина доросла, але не може взяти на себе відповідальність. Тікає, ізолюється, маніпулює, от якісь такі прояви. Нагадують реакцію молодшого віку, такі більш інфантильні. Нав'язливі думки, якщо при такому е, анальному характері до фіксації на анальній стадії, і ригідність поведінки, тобто це така постійна прояви внутрішнього конфлікту, де поведінка, навіть вона може бути усвідомлена, але все одно вона е, така, як відповід-, відповідність чомусь, подавлення агресії, е, ці, е, потреба, потреба у, у стосунках, залежність. Це будуть прояви фіксації. А от е, як розпізнати травму? У травми є тригери. Тобто людина функціонує нормально, в неї нормальні реакції на, на, наприклад, на роботі, е, з клієнтами, з якимись процесами, чи вона нормально будує відносини е, з чоловіком, там, у жінки, да, чи з партнером, будує сім'ю, але коли, ну, там, зустрічається якась людина, яка от робить отакі дії, чи схожа там віком, чи схожа на, е, по проявам, проявля-, проявляє якось агресію, чи проявляє якось е, таку, як це ж, як це слово, Забула, ладно. Е, зразу автоматично людина впадає, е, як в іншу реальність зразу попадає в той вік, де була травмуюча подія. Тобто вона вже знаходиться знову в тому емоційному стані, в стані неможливості вплинути на ситуацію, я тут не можу, реакції тіла, зжатися, завмерти, втекти, захищатися. Тобто йде автоматична така реактивна реакція, навіть якщо в інший час, в спокійному стані людина свідома, все може регулювати, регулювати свій стан, регулювати своє життя, але тільки ми говоримо про якусь травмуючу подію, там може бути емоційна реакція або агресивна, або емоційна така, частіше за все, це, це сльози, це безпомічність, тобто тригерна реакція. Уникнення, уникнення говорити про це, капсулювати ці емоції, не торкатися їх, не згадувати, не бачити, флешбеки. Да, флешбеки, ну, всі знають, що це таке, да, і тілесні реакції. Тобто, якщо у фіксації людина просто живе, вона може бути в напрузі, як прояв внутрішнього конфлікту, в хронічному стресі і хронічній напрузі, а при е, травмі людина автоматично напрягається тіло так, як е, безпомічна істота себе намагається врятувати і захистити. Тому що при травмі травмуючим є саме відчуття безпомічності і сили давліючої зовні, яка, ну, відбирає цю силу впливу. Давайте трошки поговоримо про метафоричне таке розрізняння фіксації і травми. Отже, уявіть, як можна зрозуміти так дуже коротенько фіксацію і травму. Фіксація – це от ви живете на планеті от, і постійно от, оточуюче середовище. І воно якось було безпечне, благоприятне, з гарним там, повітрям, сонцем, гарною погодою, температурним режимом, кліматом, і були ресурси на ній всі. І поступово, не різко, а поступово погода погіршилася, повітря не таке чисте, стало не так комфортно. І здається, що ця планета, вона вже не така комфортна, щось відбувається. Тобто атмосфера змінюється, І ми адаптуємось, вона більш якась агресивна стає, але ми все одно адаптуємось. Ну, вона якось поводиться, урагани стають, я не знаю, там ливні, або сильна жара, спека, або, наприклад, холод, льодниковий період. Знову адаптуємось, поступово адаптуємось і вже живемо з урахуванням, що отут отак, отут правила життя отакі. І настільки інтегруємо в себе ці правила життя, що вже, може, і повітря почистішало, а ми все одно у масці там ходимо. Тобто це фіксація, це така, такий прояв, коли оточуюче середовище, і тут розвидіти, почати по-іншому його сприймати, це довгий шлях. Травма – це коли ви живете на планеті, все добре, йдете собі по лісі, і вдруг в якомусь місці різко якийсь портал, який ви не побачили, вас щось хапає і переносить на, на іншу планету, де каміння, е, якийсь важкий воздух, вам майже нема чим дихати, там взагалі інші правила, ви ні на що не впливаєте, ви висите у повітрі, вам нема на що спертися, і якісь темні навколо вас, там якісь силуети, щось навколо вас там таке небезпечне літає. І оця безпомічність, різка оця втрата контролю над собою і над своїм впливом, це буде травмуюча подія. І потім кожного разу, коли ви будете йти по лісі і будете там відчувати такий запах, як був на тій планеті, ви автоматично раз і вже там. Тільки подумали, і ви вже там. І ви вже знаходитесь у травмі. Да, людина вже не може побачити іншу реальність. Вона от знаходиться у ядрі травми і знаходиться знову на цій планеті, як в віртуальних окулярах. І е, тоді це робота, да, от саме з травмою, коли ми її знаходимо, тому що людина не буде, ну, так це інтерпретувати. Я тут на, на метафоричних таких прикладах е, намагаюся пояснити, да, що вона потім може повернутися на свою, свою середу, на своє місце, продовжувати жити, але при кожному от запахі, да, тригері буде опинятися в травмі і е, реагувати знову цією безпомічністю. Ну і тут взивати до сили, ну, да, звісно, тут вже інша стратегія роботи. І от давайте поговоримо про стратегію роботи, про фіксацію і травмуючу подію. От чому це важливо розрізняти? Тому що тут різні психотерапевтичні підходи. Якщо з фіксацією ми працюємо, це діагностика стадії розвитку, це якраз про те, що в нас, про що буде перший модуль майстра діагностики. Можна сам його окремо придбати.
е, на якій відбулася фіксація. І це важливо, бо від цієї точки буде викривлення всіх інших точок розвитку, бо тут вже йде викривлення реальності, викривлення себе. Розуміння внутрішніх конфліктів, що підтримують фіксацію, тому що конфлікти, вони так, так, таким доміком складаються у конструкцію. Не просто один конфлікт, який треба пропрацювати. Так, він є у фундаменті, але там ціла конструкція, як людина навчилася, от як ця в атмосфері жити, навчилася адаптувати себе в цьому світі і е, себе забезпечувати. Через що? Через які патерни поведінки? І ця конструкція буде лежати якраз в розумінні внутрішніх конфліктів. Тоді вже створення нового коригуючого досвіду через довгий психотерапевтичний процес. Тут ну, треба буде саме психотерапія довга, і вона буде направлена, направлена саме на створення нового досвіду. Як його створювати на курсі будемо говорити, коли будемо вже збирати ну, таку діагностичну карту. Інтеграція таких застряглих частин особистості, тобто вже навчитися, а як інакше. Да що, як по-інакшому може бути? Людина не знала, не знала і забула. Вона не може згадати чи придумати, їй треба розвинути, да, знову розширити її сприйняття. І через особистість терапевта це буде відбуватися. Ну і розвиток навичок, які не були сформовані на етапах фіксації. А от коли ми говоримо про роботу з травмою, це поступове опрацювання через безпечний терапевтичний контакт. Тобто, що таке безпечний? Якщо в роботі з фіксацією, можливо, десь на яких точках потрібно буде конфронтувати чи показувати інші способи реагування, то робота з травмою, вона вимагає тотального прийняття, от тотального прийняття і підтримки, тотального прийняття і стабілізації, це безпечне, ніякого оцінювання, коментарів, коментарів, е, е, інтерпретацій, е, висновків, е, обратного зв'язку, що з чим робити. Так, оце все не, не буде допомагати в роботі з травмою. Стабілізація емоційного стану через глибинну роботу, тобто, щоб людина могла зустрітися зі своєю безпомічністю, в неї потрібно зробити, може, поки зовнішні, але опори, зовнішню таку підтримку, знову, да, опору, щоб вона розуміла, що вона там не одна.
Ну, навчання технікам саморегуляції, тому що якщо людина вже потрапила у травму, вона знову, вона там одна, вона нікого не бачить, вона знову в цій ситуації, і треба навчитися працювати е, і долати ці емоції, тобто як, як їх витримувати, як з них виходити. Е, Так, зменшення чутливості до тригерів, ну, почати їх впізнавати, ці три, що є тригером, що і куди. Да? І е, вже тоді інтеграція травматичного досвіду, досвіду в загальну історію життя, це вже коли е, ну, така точка побудована. Ну, як працювати з травмою, це буде окремий вебінар, бо це така довга тема, зараз поверхнево так ми проговорили. Отже, це, знаєте, як е, піти, от клієнт е, в травмі, це клієнт, який йшов, йшов по дорозі і впав у велику-велику яму чи у прірву. І там сидить якась його частина, от там та, та маленька якась дитина, чи підліток, чи там в залежності від того віку, чи людина вже доросла, але в прірві. І вибратися сама вона не може, вона тільки або отут вона, ну, така доросла звідси смотрить, або вже знизу з тієї прірви. А у цього шляху виходу його немає. І терапевт стає отим третім, хто приходить і, ну, допомагає, як на скалолазанні, людині от спуститися вниз і е, достати себе, достати е, ту частину, яка там травмована, якщо коротко. А фіксація – це от просто застрягання, якась частина сіла на пеньок, і вона далі не пішла. Ну, от просто не пішла. І от е, тут знайти її на цьому пні, да, разом з клієнтом, створити умови для того, щоб, да, домовитись з тою дитиною. Там фіксації – це ж завжди про дитину, це завжди про дитячий досвід, тому що це якраз порушення точок розвитку, точок фіксація на якої стадії сепарації, на стадії розвитку. І от знайти ту дитину, створити їй нові умови, щоб вона почала свій розвиток. Коли саме довге – це створення умов, да, потім розвиток іде, ну, достатньо швидко. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про е, фіксацію і травму. Сподіваюсь, е, що ви уловили е, цю різницю, тому що ця різниця важлива для е, підходів і роботи. Е, І травмуюча подія, знаєте, вона буде в нормальному житті людини, де вона адаптована в інших процесах, в роботі, наприклад, в реалізації, але у відносинах будуть лізти елементи травмуючої події. А фіксація, вона буде по всьому житті, по всіх проявах, в усій діяльності вона буде проявлятися одними і тими ж паттернами. Я сподіваюся, я змогла вас звабити більш детально вивчити і погрузитися в тему саме діагностичних стадій розвитку. Це от саме наш перший модуль, який починається вже в дванадцятого липня, цю суботу, і я чекаю вас на нашому курсі або тут, в цьому чаті, бо цей урок я записую саме для вас. Гарного дня, будемо рухатися далі.